Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Наталія Мазорчук, дерматовенеролог Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру. Вітаю вас.
Доброго дня.
З настанням весни та потепління у високій траві та кущах живуть кліщі, які можуть переносити різні хвороби та заразити людину при укусі. Як себе вберегти від них та що робити, коли все ж таки вкусив клющ, кліщ людину, будемо говорити сьогодні з вами у нашому ефірі. Що ж таке от укус кліща і чим він є небезпечним?
Ну, якщо ви мені дозволите, я трошки візьму історичні е, довідки про цю хворобу. Перше, спалах цієї хвороби був зареєстрований в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Сполучених Штатах Америки. Є таке місто Лайм. Тому на сьогоднішній день борліоз або хвороба Лайма має два, дві назви. І оця назва хвороба Лайма, яка зараз у всіх на устах, це походить від того міста, де був цей спалах. Потім цього кліща в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вже, не, верніше, неправду я кажу, не кліща, а іменно збудника цієї хвороби виявили і виявили яким чином. Тобто викликає саму хворобу не сам кліщ. Тобто сам кліщ то є переносник хвороби, а викликає так звана спірохета, вона називається борелія. І оця спірохета, вона спокійнісінько собі живе в крупному рогатому худобах, вона живе в тваринах не тільки, які живуть там в лісах і полях, вона живе і в цивільних тваринах, і вона ніяким чином себе не проявляє в тваринах. Тобто тварина собі живе і ніяк себе нормально почуває. А от коли кліщ кусає тварину, а кліщ має також специфіку, це не всі кліщі. Це кліщ роду Ікседес, тобто це специфічний кліщ. І от він за рахунок того, що він кусає тварину, він набирається тої крові, і оця борелія, ця спірохета, попадає вже в кліща, і таким чином він вже стає переносником хвороби. Ну, тобто це така ціла низка, ціла ланка цього переходу. І коли кліщ кусає людину, то фактично він це тримає в своїй гематолімфі, постійно тримає, постійно тримає оцю борелію. І навіть випадки такі є, що кліщ, який носить в собі постійно цю борелію, він може розмножуватися і по спадковій лінії передавати цю здатність переносити цю борелію. Ну, тобто дуже дивні такі моменти. Да? І от фактично ми на сьогоднішній день, знаючи оцю всю історію, як це переходить з е, крупного рогатого скота, там, великих, взагалі-то стандартно великі тварини, то фактично у нас є вже певні механізми, як потрібно діяти, щоб попередити ту чи іншу ситуацію. От таким чином можна пройти зараження. А коли кліщ вже кусає людину, він може, тут декілька варіантів є. Тобто він може бути заміченим нами. Дуже часто до нас приходять пацієнти і кажуть, от мене вкусив кліщ, дивіться, він ще сторчить. І тоді ми, безумовно, маємо його забрати. Ну, всі вже знають, як це правильно робити. Це береться іменно не рукою, пінцетом. Є народні методи, кажуть, треба капнути там маслом. Ну, ми не дуже лікарі до цього якби прихильно відносимося, а от пінцетом викручуємо за голову, беремо і поступово, повільно, повільно, саме головне його не розчавити, тому що якщо ви пінцетом його розчавили, тоді вже є контакт, є зараження. А так ми акуратненько його забираємо. Але дуже багато випадків, коли люди кажуть, а я не знаю, я нічого не відчував, мене ніхто не кусав. І приходять до нас вже з, зі скаргами. А скарги які? Вони кажуть, дивіться, в мене якась рожева пляма. Я не відчував її, я ніяких, ну, не відчував моментів. І тут я приходжу додому, і мені там, наприклад, дитина каже, мам, а що у тебе на нозі, чого вона у тебе червона? І я подивилася і бачу червона пляма. І от тоді ми вже починаємо думати про цю хворобу, про хворобу Лайм. От таким чином.
Ви згадали от саме за історією укусів кліщів. І а скажіть, будь ласка, коли от в Україні вперше був такий випадок і чи зараз збільшується кількість випадків, якщо порівнювати ще десять років тому?
Ну, я зараз цифри вам не скажу, тому що їх таких конкретних, от я коли готувалася до вас прийти, да, я передивилася, таких конкретних цифр немає, але ви ж замітили на сьогоднішній день таке глобальне потепління. І коли ми кажемо, що бузок колись розквітнув квіт в травні місяці, наприкінці травня, зараз ідеш по Вінниці і ти бачиш, квітне бузок вовсю, тюльпани вже розкриваються вовсю, тобто потепління клімату України дало такий поштовх для активізації цієї хвороби. Тому що років, ну, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять тому назад це були поодинокі випадки, і це були люди, які або приїхали десь з южних районів, регіонів України, або приїхали десь з-за кордону і от з такими скаргами на укус кліща. Зараз сплош і рядом. Зараз настільки ці випадки стали частими, що просто от ця проблема тому і актуальна, і ми на сьогоднішній день постійно говоримо про те, що люди, оберігайте себе, люди, оберігайте себе. І люди настільки вже це почули, що вони Е, вже така гіперактивність і малейша десь щось, якась точечка, цяточка, то вже біжуть до, до лікаря. Тобто є така тема.
Ви дуже змістовно розповіли от саме про цю, про укуси кліщів, але якщо детальніше говорити, от саме про які можливі наслідки від укусу кліщів?
Значить, на е, сьогодення є три стадії. Тобто три стадії проходить е, сама хвороба. Перша стадія – це коли кліщ е, вкусив і людина звертається до лікаря, бо вона відчула цей укус. Але до цієї ж першої стадії відноситься е, еритема, так звана, ну, простою мовою, е, рожева пляма. Вона завжди не червона, а вона така бліда-рожева. Ця пляма, і її перший раз навіть можна і не побачити. І от це перша стадія, коли е, починається ця хвороба. Тобто інкубаційний період, е, ну, десь в середньому від семи до дванадцяти днів, але є випадки, коли, поодинокі випадки, коли інкубаційний період на першій стадії до сто вісімдесят днів, і навіть був колись зареєстрований випадок, коли інкубаційна стадія була один день. Но стандарт – це сім-дванадцять днів. Тобто,
Тобто десять днів, коли вже вкусив людину кліщ, вона може нічого не відчувати і ніяких симптомів немає.
да, да, да. І от від цього виникають і проблеми. Тому що якщо ти неуважно і ти не дивишся, от чого ми постійно наголошуємо на те, що пішли там в город, передивіться себе, пішли в ліс, передивіться себе, гуляли по парку, передивіться себе, тому що людина може не відчути цього. Це комар вкусив і ти чухаєшся, там бджола вкусила, ти вже відчуваєш, а кліща можна не відчути. І от перша стадія – це стадія, коли людина просто не відчуває нічого. І на першій стадії і симптомів як такових немає, тобто от рожева пляма і все. Но тоді, коли е, ти не замітив, ти пропустив, е, настає друга стадія. От друга стадія – це вже проблематично. Тобто ти не отримав повноцінного лікування, і коли ти не отримав повноцінного лікування, починаються ні з того, ні з сього якась слабкість, якесь недомагання, ти відчуваєш, що тобі якось зле, і ти не можеш зрозуміти, чого тобі зле, поганий сон, е, дратівливість. І люди бігають до невролога, до психотерапевта, п'ють пігулки, там, щоб сон покращився, а воно все не діє, тому що не було адекватної терапії. І оці всі моменти можуть привести до того, що от в чому фактично і загроза укуса кліща. Тобто починається вроді би якби собі без всякого, а от коли вже наростає ця клініка, то тоді вже починаються проблеми. І В цьому всьому такому конгломераті затрагується нервова система і серцево-судинна система. Тобто починаються, по наростаючій, починаються проблеми з нервовою системою. І це можуть бути такі, ну, скажімо, у дорослих людей це невралгії. Якщо от не пройшли курс лікування, віднімаються руки, тобі терпнуть руки. А у дітей так взагалі це менінгіальні симптоми, тобто навіть ставлять діагноз менінгіт, і не думаючи про те, що це може бути укус кліща. От така друга стадія. І є третя стадія. Третя стадія – це взагалі вона така, ну скажімо, якщо можна так її назвати, злоякісна, тому що це вже вражаються суглоби. Мало того, що страждає серцево-судинна система, там міокардіти, постійні больові відчуття в серці, а тут ще страдають, страждають суглоби. Тобто це можуть страждати і плечові суглоби, і колінні суглоби. Менше, звісно, мілкі рук і ніг, але от коли відчуття, що от звертаються, наприклад, до травматолога. У мене болять ноги, у мене чомусь болять ноги, травматологи дивляться, але вони не бачать ясної такої картини. Вони задаються питанням, а ви, може, десь ударились, ви, може, десь впали. Та ні, вроді, все нормально, все, ні з того, ні... А як почалось? Ні з того, ні з сього. І це також один із симптомів, що пропущена оця хвороба. Наразі на сьогоднішній день, ну, скажімо так, настільки вже ми, лікарі, достукуємося до кожного громадянина нашої країни, ну, в, в частності до вінничан, що вже ми бачимо, люди підготовлені. Люди, ну, інтернет, фактично ціла низка таких специфічних є Інстаграм, є Тікток, і вже якісь такі посили, які дають нам, лікарям, можливість вже виявляти на ранніх стадіях цю хворобу. Тому що, ну, якщо ви мені дозволите, в мене був випадок такий, молодий чоловік, батько трьох дітей. Тоді ще не було так активно такої, скажімо, інформації про цю хворобу, про бореліоз. Він проходив, як він мені сам сказав, я кажу, обійшов всіх лікарів, яких тільки міг обійти. Ну, тобто це просто, каже, я вже... А він, йому було років десь, ну, сорока ще не було. І він каже, я відчуваю себе як старий дід. Мені, каже, мій дідусь, якому під дев'яносто, почуває себе краще, ніж я. Постійна слабкість, депресія. Він, йому дружина каже, що ти собі надумав, ти щось собі придумав, його вже психологи лікували, його вже е, неврологи лікували. І ніхто, всі розводять руками і не можуть зрозуміти, що таке. А виявилось потім вже, коли він почав сам, а він така людина, ну, цілеспрямована і дотошна, він сам науковець, він почав цю тему розвивати. А ще йому підсказку дав друг, який е, на той час був в Америці, і він от розповідає йому, що от такі, така клінічна картина, от такі в мене симптоми. Він каже, а ти не перевірявся на хворобу Лайма? А той каже, а що це таке?
Тобто це ще тоді, коли ніхто нічого. А він каже, як ви не знаєте, от у нас в Америці всі знають за цю хворобу. Він каже, ні, я не перевірявся. І він йому порекомендував оцю е, перевірку. І на той час е, ну, не було такого ретельного обстеження, не була так налагоджена діагностика, як на сьогоднішній день, тому що, е, ну, якщо вже говорити про діагностику, я вже буду забігати наперед, якщо говорити про діагностику, тобто є м, специфічна діагностика і є неспецифічна діагностика. От стандартна неспецифічна діагностика – це коли забор крові йде, і е, ми дивимося так звані імуноглобуліни. Тобто отримуємо аналіз, і е, що таке імуноглобуліни? Це реакція нашого організму на той чи інший е, збудник. І от ці імуноглобуліни, імуноглобуліни є М і імуноглобуліни G, тобто імуноглобуліни М – це відповідають за гострий процес, імуноглобуліни G відповідають за хронічний процес. І от е, пацієнти приносять нам ці результати аналізу, і ми вже робимо висновки. Але е, хочу, ну, наголосити на цьому, хоча це може не зовсім така буде популярна тема, е, це не є специфічним аналізом, на жаль. Специфічний аналіз може нам тільки дати аналіз ліквора, коли ми беремо спинномозгову пункцію. Тобто це набирається з спинного мозку ліквор, і він дивиться уже під мікроскопом, і там знаходять цю борелію, і от тоді це стовідсотково є хвороба. Е, імуноглобуліни, які ми перевіряємо цим методом імунофлуоресценції, вони не дають, ну, такої чіткої відповіді. Тобто вони можуть себе проявляти при певних нозологіях також от таким чином. Тобто це дуже такий тонкий процес, і він може давати абсолютно, може, не зовсім правильну відповідь. Але наразі на сьогоднішній день воно поставлено, це обстеження, дуже на широку ногу. І я вважаю, що воно достатньо, ну, скажімо, дає можливість нам все ж таки давати е, населенню адекватну допомогу, тому що е, забирання спинномозгової пункції цього ліквора, ну, це процедура не дуже комфортна, ну, це ж не просто взяти е, собі з пальчика кров, да? Це треба підготувати людину, все, все ж таки там є специфіка, як голку треба вводити, це щоб не поранити так людину, і емоційно це не дуже приємно. Тому на сьогоднішній день от ця діагностика, яка не є специфічною, вона, ну, така вже достатньо в широкому спектрі предоставлена, в частності і в нашому центрі. Тобто у нас є лабораторія, ви знаєте, що у нас дуже досвідчені наші лаборанти, і ця діагностика поставлена на широку ногу. От таким чином ми сьогодні можемо попередити, ну, скажімо, самі погані результати цієї хвороби. Тому що, от, як казати про цього пацієнта, він пройшов сім кругів ада, тому що, щоб прийти і почати лікувальну, а вже час пройшов і вже немає того спектра, ну, скажімо так, от я з ним періодично зустрічаюся, як, як ви себе почуваєте, слава Богу, вже добре, вже набагато краще, але все ж таки невчасно зроблена терапія, і вона дає свої такі негативні наслідки по, з приводу цієї хвороби.
Якщо все ж таки людину укусив кліщ і вона повернулася одразу, це побачила і вирішила, що вона сама зможе впоратися, сама дістане, який ризик взагалі того, що інфекція вже є в організмі, і навіть якщо вона дістане цей кліщ і пройде багато часу, і вона не буде навіть звертатися до тих думок, що це могло бути саме від укусу кліща, бо наче видалила і все добре. Який ризик того, що інфекція все ж потрапила до організму?
Великий ризик. Ну, відсотків дев'яносто-дев'яносто дев'ять. Тому що е, ви ж розумієте, що коли ми говоримо про те, що кліщ навіть е, передає по спадковості свою таку здатність передавати хворобу, тобто наскільки сильно ця борелія сидить в е, слині е, цієї особи, да, цього кліща. І е, навіть е, укус – це завжди слина. Це завжди. Тобто вона входить, да, я не кажу. Бувають випадки, коли укус кліща приходять пацієнти і зразу, навіть ми аналізи не беремо, доктор, я знаю, є така хвороба, будь ласка, призначте мені лікування. Оце, можна сказати, більш правильний підхід до цього. Тому що коли ти вже, знаєте, як кажуть в народі, задавнено, коли ти затягуєш час, час грає проти тебе. Ти вже не зможеш адекватно, скажімо так, ну, якщо, давайте так, на прикладі лікувальної програми. Приходить пацієнт, переживає за те, що його вкусив кліщ, і каже: доктор, я не знаю, чи там є щось в мене, чи немає. Є така тема, як профілактичне лікування. Доктор каже, звісно, є. І ми призначаємо антибіотикотерапію. Нічого страшного в тому, що він пройде курс антибіотиків там десять днів, чотирнадцять днів. Це не такий термін великий, але вже цей термін дає можливість людині попередити перикардіти, міокардіти, проблеми з нервово, нервовою системою, проблеми з суглобами. Наскільки ми відрізаємо більшість самих таких, а коли це проблеми йдуть з суглобами, це ж не тільки антибіотик, там починається свого роду терапія така, що підключаються не тільки дерматологи, не тільки інфекціоністи, тому що фактично хворобу Лайма не тільки дерматологи лікують, інфекціоністи лікують, ми паралельно з ними працюємо. То ми кажемо про те, що людина наражає себе на більш такий довготривалий термін, знаходиться в постійному пошуку, що ще новеньке мені пропити, а що мені ще проколоти. Ну, нащо себе доводити до такого стану, якщо можна зробити це абсолютно просто. Тобто це, ну, як сказати, ну, наприклад, людина Порізала палець, людина порізала руку. Це на автоматі. Перекисю залили, там зеленочкою помастили. Що ви зробили? Ви попередили інфекцію. Ви ж не ходите і не посипаєте землю в рану, да? Ви попереджаєте інфекцію, щоб надалі не було погіршення стану. Тут така ж сама ситуація. Тільки ви не зеленкою мастите, а ви п'єте антибіотик. Ви пропили антибіотик, ви попередили цей стан? Так, ви можете потім піти, вже здати аналізи. І наразі хочу попередити дуже часто, от чого я наголосила на тому, що е, не специфічна ця е, та, е, аналізи, тому що е, на перших порах аналізи не покажуть вам. Тобто ще не включився в процес в організм, ще кров не реагує так, як вона має реагувати. Взяли аналіз, а там вже є проблема, а її на аналізах не видно. Тому, безумовно, краще це попередити. Однозначно.
І обов'язково потрібно звернутися до лікаря.
Однозначно. От, ну, це, та, це навіть не проговорюється. Тому що, ви знаєте, от, в мене дуже багато таких є випадків, коли пацієнти приходять, і е, я кажу, ну, от чого ж ви сиділи? Ну, чого ви? Ой, господи, доктор, так вже ноги викручує, руки мені викручує, мені вже так погано. І я вже неврологи мені цілу низку там виписали. Я кажу, а чого ви сиділи? Я так не люблю ходити по лікарях. Я кажу, ну от дивіться, ви не любите ходити по лікарях, по ітогу ви прийшли до лікаря, але у вас вже ціла низка питань не тільки до мене, а ще й до, не тільки до дерматолога, а ще й до невролога, до кардіолога і так далі, і так далі, і так далі. Ну, нащо собі от робити проблему на пустому місці?
А наскільки взагалі свідомими от є, зокрема, вінничани і дійсно приходять, навіть якщо видалили самі кліщ, тому що насправді багато зустрічається випадків, що люди не інформовані про те, наскільки небезпечною може бути укуси кліща, і вони видалили, наче все добре, і вже потім, коли ось ці е, проявляються симптоми, вони це звертають увагу як проблеми із нервами і інші проблеми йдуть до психологів.
Ну, так я, да, я хочу вам, перепрошую, що я перебиваю, я хочу вам сказати, от е, мені дуже приємно за наше місто, мені дуже приємно відзначити, що вінничані, я не знаю, як там в Києві, я не знаю, як в інших містах, але реально вони свідомі і реально ми бачимо, настільки відбувається такий, ну, прогрес в цьому напрямку, тому що якщо раніше ти стучав у всі двері і казав, що давайте ми проведемо профілактичну роботу там в дитячих садках, чи давайте ми прийдемо з лекцією в школу, ну, безумовно, телебачення робить своє діло однозначно. І коли ти виступаєш, тому що, от скажу вам чесно, я не перший Раз виступаю з приводу бореліозу, і я бачу, що це має абсолютно позитивну картину. Наразі у нас в Вінниці це однозначно. Тому що якщо раніше це була проблема і було дуже па-, зараз навпаки навіть ми зустрічаємо випадки, коли вже перестраховщики такі: доктор, я здавала тиждень назад аналізи, то не треба вже здавати. Ні, я хочу ще раз здати. То ж тільки тиждень пройшов. Ні, я хочу ще раз. Це є. Так що я вважаю, що краще в такому випадку перездати декілька разів, а на... Хоче людина здати, хай здає. Так буде краще. Зато е, на сьогоднішній день ми бачимо, що випадки, так, так, вони є, вони є. Але активність в тому, як люди реагують на це, дуже велика. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день, ну, просто м- я пишаюся нашими вінничанами, що вони такі молодці, от реально молодці.
Це дійсно важливо. Але якщо все ж таки людина вирішила, що хоче видалити кліщ вдома, чи взагалі потрібно таке робити? Краще, звісно, звернутися до лікаря, але чи можна це робити і як знизити ризик інфекції?
Ну, е, якщо вже людина вирішила це зробити, вона це зробить, безумовно. Я б порадила так, ну вже ви зробили, зробили, знайдіть для себе, це ж ваше здоров'я, знайдіть для себе хвилинку і хоча б здайте аналізи, так? Щоб ви впевнились в тому, що нічого немає. А якщо ви це зробили і не хочете здавати аналізи, ну прослідкуйте певний час за цим місцем, дивіться уважно, тому що оця пляма від укуса, вона не буде така, ну ми всі ж знаємо, як комар кусає, да? Зразу хоп, почервоніло, напухло, чи там бджола підлетіла, вкусила, напухло. Коли кусає кліщ, це не завжди видно. Того я призиваю наших вінничан хоча б дивитися за тим місцем, де вас кусили. Якщо ви бачите, така облямівочка, бліда, бліда, рожева, вона починає якось себе проявляти, будьте впевнені, що це так проявляє себе хвороба Лайма. Тому, безумовно, якщо ви, ну це стандартна, знову ж таки, ситуація, ви хочете погуляти по парку, ну сьогодні дощ, а так взагалі, коли сонечко буде, ви маєте чітко усвідомити, що має бути одяг закритий. Тому що, тому що я на сьогоднішній день дуже часто бачу, я не знаю, що це за такий тренд, дуже багато хлопців, навіть коли прохолодно, в шортах, голі ноги, на велосипед сів і катаються собі там по парковій зоні. Він себе наражає на укуси однозначно. Тобто одяг має закривати всі ділянки. Але буває так, якісь там кепку одягнути, да, але буває так, що вроді якби одяг закриває всі ділянки, а кліщ десь попав е, і В якусь складочку засунувся і потім тебе вкусив. То якщо ви знімаєте одяг, отако перетрусили, подивилися, ага, тут нічого нема, передивилися. Це хвилина, дві-три, але ви знову ж таки собі даєте можливість не захворіти, тому що хвороба дійсно дуже коварна, дуже коварна. І здається, що нічого тут такого немає, а ну, хто хоче на собі наразі в сорок років бути калекою і скаржитись на суглоби, коли це молода людина. Так що так.
Головне, потрібно бути обачливими і вчасно звертатись до лікаря.
Однозначно. Однозначно.
Я дякую вам за змістовну розмову і дякуємо за поради, які ви дали сьогодні нашим телеглядачам.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях Наталія Мазорчук, дерматовенеролог Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру.